Мої вітання, дорогі мої друзі, обідня пора. На вулиці в нас дощ іде і хочеться випити гарячого чаю з лимоном. Захотіла сьогодні відкрити от таку свою консервацію. Закривала я овочеве асорті з печеричками. Відкрила, ну дуже-дуже хочеться, знаєте, продегустувати. У мене сьогодні макарони, два яйця і, напевно, одного бутерброда з салом з'їм. Подивіться, от печерички, вже слина аж котиться. Такий, знаєте, рецепт незвичайний був з цукром. От, не знаю, який вийшов на смак, але мене цікавить, чи в цьому салаті з печерицями хрустять огірочки. Туди даються огірочки малюсінькі такі, в мене не було таких огірочків. І я купила більшенькі і їх переполовинила. Ну, зараз кусаю. Чи почуєте ви і чи хрумтять вони? Так, кусаю. Хрумтять. Слухайте, такі, знаєте, солоденькі, приємні. Зараз спробую печеричку. М'ягесенька, але смачна. Перчик. Теж хрумтить. Друзі, хороший рецепт. Хто дивився, як я закривала, сміло можна закривати цей рецепт. Тут цибулька ще йде. Так що дуже-дуже гарна ця консервація. Просто, ну, рекомендую. Усім смачного, гарного, безхмарного дня, без дощику. От, ну, але вже осінь, що зробити? Осінь. Мирного усім неба над головами і нехай, друзі, вам щастить у всьому. Смачного! Мені цікаво на смак цей маринад. Добрий. Супер.